Коли церков гонять, то люди мирні скорблять. Ну зачем? А от люди не церковні, безбожні, радуються, так їм треба. А звідують чоловіка безбожного: ну почому ти так радуєшся, що християн гонять, а обикновенно гонять лише за віру, немає більше за що. Чоловік не знає і об'яснити. Маса безбожників нині не можуть об'яснити, в чому їх безбожжя, почому вони такі агресивні. Діти дома напали на рідну маму, котра йде до церкви молитися. Мама їм каже: дітки мої, коли колись ти були маленькі, я вас водила до церкви, що з вами сталося нині? І вони гордо мамі заявляють: а ми чули в телевізорі, що то церква недобра. Діточки мої, но вам, вас не телевізор родив, не воспитував вас телевізор, я вас родила, я вас поднимала, я вас клала на ноги, ваша мама. Почому ви замінили авторитет мами на авторитет брехливого, вічно брехливого телевізора і сьогосвітніх засобів масової інформації, котрі в своїй повноті в руках злих людей, зачастую сатаністів, безбожників? Почому ви так легко чужому віруєте? Але вірують. Каже мама своїм дітям безбожним: о, якщо б ви так повірували Богу, як безбожним інформаціям, ви були б святі люди. Мама йде до церкви со спечалією, що діти її мало того, що казали: мамко, помоліться за нас, і ще й нерви натрепали мамі. Мама приходить у храм Божий і возносить молитви за дітей своїх, просяв дітям своїм мудрості, почому вони такі неосторожні чужих слухати, а свою маму, своїх батьків ні. Я споминав у свої дитячі роки, коли ми ходили в школу, це було тяжко совєтське время, оттепель Хрущова, шістдесяті роки. Ми тоді в школі всі дітки були віруючі. І що, якщо звідали наших дітей, хто ми великий на світі, мудрий, то многі дітки могли назвати различні імена, различних вождів. Но більше як половина класу підняла руку і сказала: хто май розумний? Отвічали: моя бабка, мій дідик, мій нянько, моя мамка. Це було перший признак доброго виховання дітей. Для дітей батьки їх на все життя мабуть бути авторитетом. Що мамка сказала, прийми до уваги. Може, сьогодні, синку, ти не порозумів мамино слово, но завтра порозумієш. Вот почому і сьогодні у діяннях апостольських Звучить слово, що як важно, щоби, перебувая во Христі Ісусі, ніколи не боятися всього, що Бог пошле нам. Безумовно, в першу очередь Бог посилає християнам радость духовну. Та радость духовна, коли чоловік відчуває себе в світі захищеним духовно, коли кругом нього повно ворогів, повно готових його бити, судити, а він спокійний, тому що з ним Бог. А якщо прийдеться потерпіти, як нині каже в Діяннях апостольських пророк Агав, Діяння двадцять перша глава, узяв пояс один, а пояс принадлежав апостолу Павлу, і каже: чий се пояс, тот скоро буде преданий у руки, його зв'яжуть іудеї і предадуть у руки язичників. Повторимо цю фразу ще раз. Зв'язаний буде в Єрусалимі іудеями, котрі предадуть його в руки язичників. У всьому світі часто так буває, що чоловіка, віруючого, передадуть в руки язичників. Для чого? Для того, щоб іменно язичники, фактично безбожники, вони часто іздіваються, насміхуються над людьми-християнами. А потому іменно такий розчот у них. Но нині, каже Павел, я не боюся таких будущих от Бога мені виділених долей бути узником. Не лим узником я бути готовий, но й умерти за ім'я Господа Ісуса у Єрусалимі. Апостол Павел і нині нам каже, такое чувство має бути у кожного християнина – не боятися, бо навіть якщо умерти за, мі... за віру Христову, за Христа, є великий дар Божий і велика честь. Бог не кожному предлагає такое, тільки сильні, способні на то піти. Ведь і нині маса людей мовчать, коли їх поносять їх віру. Вони розуміють, що не мають у собі сили, способності самі себе захистити і других. Но вмісті з тим продовжують мовчати, бо на то нужна особа сила духовна, щоб чоловік сказав: хватить було мою дитину, мою сім'ю, моїх людей обманювати та побивати їх за віру. Перестаньте. І з того моменту, коли ти скажеш слово гонителям «перестаньте», Ти становишся дитиною Божою, воїном Христовим. Да, тебе запишуть зразу на миротворець, запишуть у вороги, но це твоє щастя, бо сказано Господом, дуже страшне діло для чоловіка поцімборуватися, подружитися з цим світом. Дружба з миром, вражда проти Бога. Лиш тоді, коли сей мір усі вили проти тебе підніме, усі хвилі, телевізор, журналісти, це має така когорта людей, котра потребує особливої молитви, бо маса із людей, журналістів нині предалися лжи, як некі свої релігії. Конечно, вони високооплачуваємі, но то, що вони говорять, чиста ложь, і потому вони вписали себе давно вже у люди наслідники пекла. Невеличка частина журналістів остається Божа, но вони і деколи і зарплати не мають, а деколи ще й годними бувають. Ну і тут на землі вони раді і благословенні, ну а у вічності і християни добрі, котрі люблять пост, молитву, котрі тут на землі були способні і сім'ю создати, і до церкви ходити, і Богу ся молити, котрі тут були способні слово повісти в защиту церкви своєї віри, лиш такі і в вічності, в обітелях Отця Небесного будуть мати повноту небесної нагороди, Царство Божоє. Амінь.